Перший молебень за Україну відслужили у першому гарнізонному храмі у Кропивницькому. До цього тридцять шість років собор був окупований Московським патріархатом. Як вдалося передати релігійну споруду П Ц У, розкаже Юлія Бабак.
Перший молебень українською прозвучав в гарнізонному храмі Покрови Пресвятої Богородиці у Кропивницькому. За мир молилися священики Православної церкви України разом з військовими і вірянами. Цьому храму двісті тридцять вісім років. До Другої світової війни він був гарнізонним, адже стояв біля військових частин. Під час війни його закрили, а після церкву перетворили на склади. Лише тридцять шість років тому тут відновили богослужіння священники Московського патріархату. Та як з'ясувалося згодом, це було незаконно.
Перебували там довгий час, тому історію, на жаль, я вам сказати не можу, як це відбувалось і на яких підставах вони туди заїхали, але документальних, ніяких юридичних підстав перебування в них не було.
Що собор належить місту, з'ясував благодійний фонд полку Святослава Хороброго, коли разом із військовим капеланом думали, де у Кропивницькому створити гарнізонний храм.
Ми знали про цей храм, що історично він був гарнізонним, і перевірили, чи зареєстровано право власності за Українською православною церквою. Ми виявили, що земля і приміщення належать до комунальної власності, ну і гріх було цим не скористатися, тому що церква має бути українською.
Тож волонтери з військовими колективно звернулись до міськради. І за півроку депутати майже одноголосно передали храм в оренду на двадцять п'ять років П Ц У. Священником став колишній армієць, а нині військовий капелан Володимир Шевченко.
Оце відновлення історичної справедливості, канонічної справедливості, це є дуже сильним піднесенням для суспільства, дуже об'єднавчим моментом.
Розповідають, очікували конфліктів з вірянами і священнослужителями, проте обійшлося.
Я їм вручила листи, повідомлення про те, що просимо звільнити в тижневий термін. У них вже була машина зібрана з речами, ми опис зробили і все, якби я закрила храм.
Усі ікони забрали з собою, залишили лише іконостас.
Я на свої власні кошти, зарплата у мене в армії була, бойові були, трохи було відкладено. Ми привезли такі самі елементарні речі, які потрібні.
Нині допомагають облаштувати храм віряни. Першу ікону ручної роботи сюди приніс військовий Павло. Каже, за одинадцять років служби віра не раз рятувала йому життя.
Застали у нас ракетні удари в приміщенні. Загинуло багато людей. Ну, якби декому, слава Богу, вдалося вийти з, з того пекла. І я вирішив, що тут їй буде дуже добре, і якби храм наш ще тільки розвивається.
Ми сподіваємося, що цей храм стане місцем об'єднання родин, місцем, де родини загиблих захисників зможуть знайти спокій, де військові будуть вінчатися, хрестити своїх дітей.
На Кіровоградщині з майже трьохсот релігійних громад Московського патріархату до Православної церкви України перейшло наразі лише п'ятнадцять. У решти, згідно із законом про заборону діяльності проросійських церков, є час визначитися до двадцятого травня. Саме тоді спливає перехідний дев'ятимісячний період. Після ж діяльність релігійних громад, які не розірвали зв'язки з Московським патріархатом, припинятимуть через суд. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.